Ім'я Тараса Шевченка стало для багатьох поколінь українців символом свободи, його філософія національною ідеєю, а твори обов'язковою частиною шкільної освіти. Кобзар Шевченка літературознавці прирівнюють до Євангелія. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці в сім'ї хліборобів Григорія та Катерини Шевченко. Незабаром після його народження вони переїхали до села Кирилівки, де й пройшло все Тарасове дитинство. Батько змушений був чумакувати та возив панську пшеницю до Одеси, Києва та інших міст. Коли Тарас підріс, батько брав його з собою. Про одну з таких мандрівок Шевченко згадує у своїй повісті «Наймичка». У дев'ять років малий Тарас втратив матір. Батько, залишившись з малими дітьми, змушений був одружитися з вдовою Оксаною Терещенко, яка мала трьох своїх дітей. А вже в одинадцять років Тарас осиротів, залишившись з мачухою, яка вижила пасенка з батьківської оселі. Козачкувати Тарас почав в маєтку пана в селі Вільшана, та згодом навесні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року разом з обозом пана переїжджає до міста Вільно, де потайки перемальовує картини. Тут, у Вільно, Шевченка віддають вчитися малюванню до майстерні Яна Рустема. Пробувши у Вільно трохи більше року, поміщик Шевченка разом з своїми слугами переїжджає до Санкт-Петербургу, куди його було переведено. Пан, помітивши здібності Тараса до малювання, вирішив віддати його на чотири роки до артлі художника-декоратора Василя Ширяєва. Разом з ним Шевченко бере участь у розпису Великого театру як підмайстер-рисувальник. В Петербурзі Шевченко знайомиться зі своїм земляком Іваном Сошенко. Тут же він зустрів Брюллова, Жуковського, Григоровича, Венеціанова, які зіграли ключову роль у подальшому визволенні поета з кріпацтва. Звільнившись з кріпацтва, Шевченко починає навчатися в Імператорській академії мистецтв, відвідуючи заняття як вільний слухач. Навчання він починає під керівництвом Карла Брюллова, користується його багатою бібліотекою. Завдяки наполегливій роботі над собою Шевченко домагається значних успіхів у живописі. Він став чудовим портретистом та великим майстром акварельного рисунка. І за успіхи у навчанні одержує від академії три срібні медалі. У тисяча вісімсот сороковому році за картину «Хлопчик-жебрак», що дає хліб собаці, та у тисяча вісімсот сорок першому році за картину «Циганка-ворожка». Перший малюнок, за який Тарас Григорович одержав срібну медаль у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, до нас не дійшов. тисяча вісімсот сорокового року побачила світ збірка творів Шевченка «Кобзар», що містила вісім творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч».
У травні тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Шевченко разом з Євгеном Гребінкою подорожує Україною. По закінченню Академії мистецтв у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко отримує документ на право поїздки в Україну, куди виїжджає наприкінці березня. У грудні хворий поет у Переяславі пише свою видатну поезію «Заповіт», де пристрасно закликає народ до збройного повстання. У травні тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Шевченко знайомиться з істориком Миколою Костомаровим, одним з організаторів Кирило-Мефодіївського товариства, а з грудня починає відвідувати засідання, де читає членам товариства свої революційні поезії. Членами товариства були вихованці й співробітники Київського та Харківського університетів. Провідну роль серед них, окрім Костомарова та Шевченка, відігравали Андрузький, Білозерський, Гулак, Куліш. Згодом Шевченка за доносом було заарештовано при в'їзді до Києва та наступного дня відправлено в Петербург. Шевченкові оголошено царський вирок про заслання його в окремий Оренбурзький корпус рядовим солдатом під суворий нагляд із забороною писати і малювати. Свою службу він проходив в Орській кріпості. Незважаючи на суворий нагляд, Шевченко намалював автопортрет, продовжує писати твори, які вміщав у невеликі захалявні книжечки. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року Тараса Григоровича зараховано до складу експедиції контр-адмірала Олексія Бутакова. Експедиція мала завдання вивчити і науково описати Аральське море. За порушення царського наказу про заборону писати і малювати Шевченка знову було заарештовано та під конвоєм відправлено до Орської кріпості, у Новопетровське укріплення. Там поет пробув довгих сім років, поки його друзі не домоглися від уряду звільнення Тараса Григоровича із заслання. Під час своєї служби у засланні він брав участь в експедиції в гори Каратау, де, попри заборону, створив біля ста малюнків. Шевченко почав писати прозові твори російською мовою. Згодом йому було полегшено умови заслання завдяки дружнім стосункам з новим комендантом укріплення. Трохи пізніше розпочав листування з художником, віце-президентом Академії мистецтв Федором Толстим стосовно клопотання щодо свого визволення. другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року на рибацькому човні Тарас Шевченко виїхав з Новопетровського укріплення до Астрахані, а потім на пароплаві вирушає до Нижнього Новгорода. Над Шевченком встановлюється таємний поліцейський нагляд. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році поет їде в Москву, а звідти у Петербург. Остання подорож митця до України відбулась влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. п'ятнадцятого липня Тараса Григоровича було заарештовано втретє, але після закінчення слідства йому було дозволено повернутися в Петербург. В січні тисяча вісімсот шістдесятого року вийшло доповнене новими поезіями видання «Кобзаря». На початку вересня була винесена постанова Ради Академії мистецтв про надання Шевченку звання академіка гравюри.
Тарас Григорович пішов із життя двадцять шостого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Його тіло було поховано на Смоленському кладовищі в Петербурзі, але потім, згідно з заповітом, його прах було перевезено до України. десятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року біля Канева на Чернечій горі поховано Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко завершив процес формування української мови, розпочатий ще його попередниками Котляревським, Квіткою Основ'яненком та іншими, здійснивши її синтез з живою народною мовою і збагативши виражальні можливості українського художнього слова. Сьогодні великий українець – один з найбільш видатних у світі авторів. Його «Кобзар» було перекладено на сто мов світу, а пам'ятники Шевченку стоять у тридцяти п'яти країнах. Загалом їх орієнтовно тисяча триста вісімдесят чотири. Це найбільша кількість монументів, встановлених культурному діячеві. Його іменем називають міста, вулиці, навчальні заклади. На його честь знімаються безліч фільмів та ставляться п'єси. Шевченко навіки став невід'ємною частиною історії та культури українського народу.
дев'ятого березня в Україні святкують день народження Тараса Шевченка. Він був великим кобзарем та видатним українським поетом і художником. В свідомості нашого народу він є національним героєм. Своїм життям та творчістю Тарас Шевченко надихав на боротьбу за свободу і світле майбутнє України. Народився майбутній поет дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на території сучасної Черкаської області.